Ужгородська фотохудожниця Катерина Кіш підготувала ще дві серії соціального проєкту. Перша частина «Свідомість» нагадує про забруднення довкілля, що Катя відобразила в сукні зі сміття, у якій не просто пересуватися містом тимчасово, а природа одягнена в таке вбрання постійно, через нашу недбалість. Друга серія про самотність. Фотохудожниця пояснює, чому обрала саме цей емоційний стан.
Сьогодні, в період технічного прогресу, ковіду, війни, дуже багато людей перейшло на онлайн роботу, дуже багато людей перейшло взагалі на онлайн життя. І це викликає в певну міру самотність людей, де люди не мають живого спілкування. З іншого боку, так само виникає проблема, що в нас є оце радянське виховання, де там чоловіки не мають права висловлювати свої почуття, не можуть плакати і так далі, і так далі. І це так само самотність, тому що всі ми люди, всі ми маємо висловлювати свої думки, почуття.
Модель серії світлин «Самотність» Ігор, музикант та художник. Зізнається, і сам, бувало, прикривався оточенням, а коли опинявся наодинці, ставало некомфортно. Проєкт допоміг усвідомлено прожити цей емоційний стан і відчути свободу від нього.
І думав, що в шумній компанії це дуже круто. Наставав час, коли ти залишався один, і відчуття не дуже приємне, і ти ніби сам себе дратуєш. Прийшлось ніби таке якось навчитися з собою знайти спільну мову, подружитися з самим собою і зрозуміти, що ти нікуди від себе не втечеш, і самотність це ніби є. Є щось таке доросле відчуття, коли ти не просто самотній, а ти знаходиш в цьому якусь таку хорошу рису. І дуже цікавий досвід тим, що таке все якесь гіперемоції, що ти погружаєшся в це, ти приймаєш цей образ, а потім ти ніби метаморфозуєш і стаєш якимось таким іншим, вільним.
Третя частина проєкту «Трансформація». Це про ейджизм. Мета серії – показати, що кожна людина, незалежно від віку, може самореалізуватися і бути щасливою. А соціум повинен забути про дискримінацію за віком і має з повагою ставитися до експериментів людей, навіть якщо, до прикладу, вони фарбують волосся в незвичний колір у свої 50.
Сьогодні це настільки актуальна проблема, і ми маємо звертати увагу, що жінка, і не тільки жінка, і чоловіки, і жінки, да, ми всі прекрасні в будь-якому віці. В 50 років життя не закінчується, є безліч можливостей для творчого розвитку, для самореалізації, для здійснення власних мрій. Да, навіть в Японії <laughs> є таке мистецтво ічіго ічіє. Дуже цікаво, що якраз в пенсійний вік, коли виходять японці, Да, вони починають займатися тим, чим вони мріяли все життя, тому що тут відпрацювали, сім'ю влаштували, тепер можна пожити для себе.
Локація для зйомок серії «Трансформація» – Радванський кар'єр. Місце, де є багато простору й де немає нічого, що могло б тиснути на свідомість. Це добре відчувала й модель Вікторія Галуза, звукотерапевт за фахом. Для Вікторії пофарбувати волосся в незвичний колір – норма і стиль життя ще задовго до участі в проєкті «Трансформація». Але мета Вікторії – показати своїм одноліткам, що варто зійти зі стежки доживання. Натомість варто перейти на стежку, де є життя та розквіт.
50, да? І ти вже думаєш, ну і що далі? Що далі? Пенсія і все. Те, що пропонує суспільство. Який образ малюється? З паличкою, десь там на лавочці, насіння лускати і якби і все. Ну ні, я собі думаю, ні, ну це ніяк не про мене, ніяк. І що почалося? Тобто йога. Я все мріяла займатися цим, але чомусь не дозволяла собі. Ну а чому? Коли, якщо не тепер? High heels на підбори і вперед. Нема обмежень, якщо ти собі дозволиш. Нема ні вікових, ні в статі, ні в статурі, ні в чому. Якщо ти собі внутрішньо дозволиш, треба видати свій потенціал, їм треба розквитнути і прикрасити цю землю своєю присутністю на цій землі, а не просто пройти транзитом.
Якщо на перших світлинах понура людина без мрії майбутнього, то на останніх упевнена в собі особистість. Характер відображено і в одязі.
Мрії, ці помисли, які виводять тебе на новий рівень, і ти відчуваєш, що ні, це не про мене, цей стан – це не про мене. І це ти відкриваєшся, там вже ніби хустинка злітає, піддаєшся тому вітру змін, і вже переходиш в новий образ внутрішній. Це впевнена, цільова, знаюча, що вона хоче, маюча попереду ще ціле життя жінка. Пальто, брюки, підбори і ділова рубашка. Ну, тобто класичне вбрання, але воно втілює, що ми поза віку, ми поза моди, ми поза тренду, ми самі себе створюємо.
Допомагав у технічному забезпеченні зйомок Михайло Готра.
Ми відходимо від того совкового менталітету, і це дуже чудово, тому що війна зараз іде не тільки як на фронтах, так і внутрішньо. Сподобалось мені ця справжність, живість.
Катя готується до виставки, де представить світлини з усіх трьох серій свого соціального проєкту: забруднення довкілля, самотність і протистояння дискримінації за віком – теми, що послідовно нанизані на нитку важливого заклику. А якого саме фотохудожниця обіцяє розповісти вже на відкритті виставки.